Але на справі оці про вбивство в Бучі, а там мова йде про саме вбивство в Бучі, я представляю двох потерпілих у цій справі. І насправді, ну, через раз, скажімо так, прокурора у справі немає. В нього є то інша справа, то він десь знаходиться, десь кудись поїхав, то в нього він пріоритет віддає якійсь іншій справі, то mm-hmm. просто не повідомляє суд. І це, звісно, це, звісно, травматизує людей потерпілих, які втратили. От я представляю жінку, вона втратила чоловіка і втратила рідного брата. І вона бачила їх вбитих на подвір'ї у себе в Бучі. І вона там проживає зараз в цьому ж будинку. І вона ходить в суди, до речі, зі своєю подругою, в яких, в якої було вбито двох батьків. Вона ходить в суди і бачить отаке відношення. Я мовчу про поведінку суддів, вона, вона дуже часто не ідеальна по відношенню. Мені здається, що не вистачає рівня емпатії необхідної до потерпілих.